Всіх вітаю! Ось і залітає новий відос. Сьогодні ми з вами будемо відкривати донат кейси, також ловити негідників на автоугоні, проводити з ними процесуальні дії і не тільки. Також, якщо ти хочеш почати грати на Upload RP, вводь мій промокод GTR, який надасть тобі 50 тисяч доларів, а також 14 днів VIP Premium для гарного старту. Ну що, новий день, нові пригоди. Виходимо на зміну. Сьогодні у нас вийшло невеличке оновлення. Ну як невеличке, нормальне оновлення насправді. І там щось, якісь зміни були в автогоні. Тому всі бандити сьогодні, як скажені, починають зламувати ті автівки і уганяти їх. А наша задача ловити їх та саджати. Тому зараз ми десь станемо в куст і будемо їх чекати, бо вони самі до нас прийдуть. А наскільки я зрозумів, додали рандомні точки для здачі автівок, тому не зрозуміло буде, куди вони їх саме везуть, але ми спробуємо предугадувати їх маршрути. Так, вмикаємо наш радар і будемо патрулювати, дивитися. Так, ну все, я на позиції. Будемо чекати наші угонки. А поки ми чекаємо на нові виклики, я пропоную відкрити кейси. Оце ж ніхуя собі повідкривав кейси, до речі. А добре, це ми забираємо.
Підвезти. Тоді питання до вас, працівники, чому ви поїхали за порушником?
Ви можете підвезти.
Я не буду підвозити.
Ну, бо а чого ви не будете підвезти? А ми поїхали за порушником, бо порушник буде поїхав за порушником.
Бо я не хочу.
Хотів догнати, але не зможу.
Порушник буде їхати за порушником.
Шановні, я вибачаюсь, ви зараз всі порушники, ви стоїте всі на проїжджій частині.
А що, аварійка не блимає, дядьку? Йо, блядь. Зараз забере машину, почекайте.
У вас є 5 хвилин, щоб поїхати перейдіть. Я думаю, таксі буде ліпше.
Чуєте, дядько, ви бачу на машині не їздите, ні? Я вас покатався би взяв, можна?
Не можна.
А ви хто? Ви звідки? Ви з якого департаменту? Нашого, не нашого? Блядь, дядько, ви чуєте?
Поліцейський департамент.
А що, машина... Ти, блядь, що ти сигналиш, йоб твою мать, блядь, дасть людям поговорити. Чуєте, що машина часто зламається?
Ні, технічно обслуговуємо і все нормально.
Що такі, а що такі руки замурзані у вас такі в мазуті, йоб твою мать. Щось з руля беретесь, я би, блядь, після вас машину не сідав. Та руки тримайте, дядько.
А от і не сідайте, от і не сідайте.
Та я в рукавицях, бачите, в мене чистенькі. Я ваші трохи очі такі підзамурзувані.
Трохи є момент.
А, щось спокійно в нашому штаті, якусь треба суету навести, дядько, не хочете?
Та, автокрадії наводять суету, то ловимо їх, як ті мухи.
Та бля, не можем злапати, не годі, щось не йде, щось не йде, а я хуяру, хуяру, воно не йде, воно не моє.
То значить щось не так робите, потрібно бути трохи активніше.
Та бля, ми тут, да ми вліво, ми вправо, а вони, сука, йдуть через небо.
Та от поки ви тут стоїте, кримінал не спить, розумієте?
А, ну, та ми з вами стоїмо, хай не спить.
Ладно, піду їх будити, щоб не спали.
Ну гайда, давайте, давайте.
Понял. Ну ладно, повезло.
Вітаю, громадяночка.
Добрий вечір.
Ось у мене жетончик там на поясі висить. Співробітником вас подивляюсь. Схоже на ваш транспортний засіб перебуває на орієнтуванні. Залишайтесь, будь ласка, на місці, я перевірю.
А в мене є шоколадка.
Я дуже за вас радий.
Я можу поділитися.
Шоколадка?
Да.
Цікава пропозиція. А з чим шоколадка?
А є різна, є з родзинками, з горішками.
Угу. І на що ви себе шоколадки возите?
Так смачненько, цукор підіймає.
Так, ну ви знаєте, я мушу вам повідомити, що даний транспортний засіб перебуває в розшуку. Ви знали про це?
Так це мого друга, він попросив знайти та відвести йому.
А, друга. Ну тоді жорстко вам можу сказати, що друг вас сильно підставив.
А, і що робити?
Покидати транспортний засіб.
А давайте я йому потім надаю по горіхам на шоколад.
Давайте, давайте, надасте йому.
А вам там шоколадку.
Пані, на даному етапі, прошу вас, да, покинути транспортний засіб, пред'явити мені ваші документи.
Тримайте. Не любите шоколадки, да?
Угу. 17 років проживаєте, ось така молода, а вже на угнаних тачках ганяєте.
А вам колеса на GTR 35 треба?
Що, колеса?
На GTR 35 треба?
Так в мене ж є два СТО своїх.
Ну, будете колеса продавати.
Ви що, зараз мені натякаєте на якісь речовини заборонені?
Та ні, машинка GTR.
Угу. Так, ну добре, добре, що будемо з вами робити? Знаю я вашого чоловіка, так уж і бути. Давайте свої шоколадки з родзинками. Щас прикрию бодікамеру рукою. Да, не густі у вас шоколадки, ну ладно.
Ой. Та ще не встигла, ви пізніше підходьте, я вам завезу.
Та все, давайте. Ще раз піймаю, ви мене зрозуміли?
Я на більше назбираю шоколад.
Давайте, не попадайтесь більше. Ну, поки ми в засаді, планую трохи покрутити кейсів. Що це там їде? Опа, а от і кейсів не треба вже крутити. Треба тримати за кермо обидвома руками. Не хочу зупинятися, да? Ні, не хочу. Ну добре. Громадянин, зупиніться. Лисий, стій, не роби собі гірше.
Still on that 1-800, hit me up.
Ай, ці спортсмени. Ну добре, будемо бігати тоді.
The line. You can't spell my name without the dollar sign.
Як підбіжка.
Rainbow money, take whatever. Yes, I'm
Нічого, у нас поліція, кіборги працюють.
this that 800 hit my line.
Так, громадянин, ну спортсмен жорсткий. Будете затримані за статтею 17.6, а саме непокора. Так, прохлопаю верхній нижній слой одягу, знайду документи у вас. Август Вілсон, що ви таке кажете? Я вас не розумію. Ну давайте вже Так, перша гонка, да. Ну це ж нормально, так буває. Ви знаєте, скільки їх повз нас проїжджає, ми їх не ловимо. От вам не пощастило, комусь пощастило. Наступного разу вам пощастить. Це ж так і працює. Ну от я сьогодні міг піймати десь 50 гонок, а зловив по факту лише 3 там чи 4. Я вас. Ну таке ж не ви спортсмен, заставили мене розім'ятись. Так, ось моє посвідчення. Ознайомтесь, будь ласка. Будете затримані за 17.6, саме непокора. Відкрий двері пасажира патрульного автомобіля. Пристебну пасками безпеки громадянина. Ви маєте право зберігати мовчання, ви маєте право на адвоката на один телефонний дзвінок. Все, що скажете, може бути використано проти вас. Вам зрозумілі ваші права? Ні, тут є адвокати. Я ж, бачите, навіть закрив очі на те, що автівка ваша швидше за все була викрадена, бо вона була в орієнтуванні, я навіть номери не пробивав, не і так вас на мінімалку кину, якщо у вас сьогодні негарний день, то всі ми люди. От дзвінок, ну якщо у вас є приватний адвокат, то можете викликати приватного адвоката, а не державного. Пане, ну що таке, що у вас за настроєм? Як це нема балансу? Вам додали нові точки здачі автівок, додали нові машини. Ми навіть не знаємо, де ці точки здачі, бо їх тільки сьогодні додали. Але щось якось на якомусь жорсткому негативі. І на майбутнє, так між нами кажучи, коли вас стопають, не треба тікати, там туди-сюди. Одразу зупинилися, туди-сюди там запропонували пару шоколадок. І все, людинка швидше за все візьме шоколад, і ви поїдете далі. Ладно, пане, вам сьогодні випав щасливий білет. Давайте, гарної дороги. Більше не попадайтесь. Громадянин, ну ж я вам вже сказав, що робити. Що ви тут? Та громадянин щось заблукав, йому дорогу підказував. Лисий, ти вирішив суїциднутися піти тут, під поїзд кинутись? Не проїде. Сідай. Я тобі сідай до мене, я тобі везу до гонки, поїдеш і здаш її, там все нормально. Все на мазі, лисий. В тебе сьогодні, я ж кажу, щасливий білет. Давай, їжджай з Богом. Так, а ми продовжимо те, що не закінчили. Вітаю, громадянин. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що ось мій жетончик там на поясі, а по-друге, що даний транспорт схожий на ваш транспортний засіб, перебуває в орієнтуванні. От тільки-тільки прям поступило орієнтування. А і тут я бачу таку автівку. От я не знаю, як так співпало. <clears throat>
А може, шоколадочок бажаю
О, как. А з чим у вас шоколадки?
зараз, якщо любите, нема алергії.
Та може і нема. Дивлячись, скільки там арахісу в ньому.
Сьогодні бідний день, не знаю.
Сьогодні багато арахісу, да, буде? Того, та ж в мене буде розрив попки від такої кількості солодкого. Ну все.
Тільки просто є одна проблемка, гроші на карті.
Угу.
<laughs> Да.
Угу. А як це ви так домовляєтесь, а грошиків то й нема?
Я не знаю. Я думав, доїду.
<laughs>
Я тільки-тільки той на карточку закину, поповнив.
Що ви пропонуєте робити в даній ситуації?
У мене тільки 4 шоколадки буде на руках. Таке даже стидно предлагати.
Знаєте, якщо, ну, нам премії дають, да, за порушників, там більше <laughs> навіть дають, ніж ви мені пропонуєте то зараз. Ні-ні, більше чотирьох.
А, ну я ж кажу, ну таке даже стидно предлагати.
І що?
Банкомати рядом.
До банкомату вас вести?
Я масочку зніму.
<laughs> За шоколадки, що завгодно. Чекаємо на свої шоколадки. Та ну, в мене нема бажання. Якщо людина нормальна, то можна і шоколадку брати.
Давайте можемо.
Ну, ви ж знаєте, що я тут закон. Хто нас може побачити?
Знаєте, тут багато крис. Такі, що може люблять сідати.
Так, нам же ж сюди, чи не туди? Нам прямо, чи не прямо?
Так.
Ого, це ж і послуги таксіста паралельно.
Ну а що, бензин же ж дорогий.
Згоден, згоден. Так, громадянин, підозра не підтвердилась, да? Гарної вам дороги. Дай Боже, кому, кому писати, ви знаєте. Вітаю, громадянин. Ви зупинені, тому що схожий на ваш транспортний засіб перебуває у розшуку, тільки поступило орієнтування. Автомобіль марки Темпеста. Зараз проб'ю номери, будь ласка, залишайтесь на місці. <clears throat> Так і справді, даний транспортний засіб перебуває у розшуку. Покиньте, будь ласка, законну вимогу, я співробітником поліції являюсь. Будете затримані за статтею 10.7, а саме непримірне заволодіння транспортним засобом. <clears throat> Ось моє посвідчення, ознайомтесь, будь ласка. Прохлопаю ваші верхні нижні слої одягу. Знайду ваші документи. Денні Діксонс. 18 років, неодружений, без прописки. І автограф у вас класний, мені так нравится. Значить, відкрию двері патрульного автомобіля, посаджу людину, пристебну пасками безпеки.